Понад сімдесят відсотків населення України страждає на остеохондроз, і більшість із них на поперековий остеохондроз. Це стосується навіть молодих людей. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва, і ми щодня стикаємося з такою проблемою. Сьогодні ми розкриємо її більш ширше для вас.
Що таке остеохондроз поперекового відділу?
Остеохондроз – це не є хвороба, це скоріше стан, який трапляється з кожним із нас, тому що всі структури в нашому тілі, вони зношуються і вони старішують, як би сумно це не звучало. Остеохондроз досить застарілий термін, але він більш зрозумілий для нас і для нашого населення. Правильно називати це дегенеративно-дистрофічні зміни.
Як зрозуміти, що болить саме через остеохондроз?
Насправді дуже важко по собі, по скаргам оцінити, що це там остеохондроз, чи це грижа, чи це протрузія, чи це зміщення, тому що больовий синдром, він може бути різного ступеня вираженості. Але будьте впевнені, якщо ми зробимо ем ер те, кожному з нас у висновку напишуть, що є остеохондроз. Але він може проявлятися різного ступеня, і в залежності від цього буде і скарга, да, там тупий ниючий біль, чи це більш гострий, стріляючі больові відчуття і так далі. Тому важко оцінити і на сто відсотків сказати, що так, це болить там остеохондроз, або ні, це там грижа.
Тобто, по звичайним відчуттям, типу, неможливо, да, по- по- ну, зрозуміти, е, що болить саме через це.
Ну, дивіться, якщо ми візьмемо в середньому, да, це буде біль, тупий, ниючий, тянучий, він може віддавати в область сідниці або стегна. Такий біль буде посилюватись або після фізичної роботи, або, наприклад, після тривалого положення сидячи, або в авто, або в офісі.
Ну, а в чому, в чому різниця? От е, р- рання стадія, типу, і там остання стадія.
Остеохондроз – це тоді, коли наші диски просідають і е, вони, вони зношуються і ущільнюються. І в залежності від цих змін, наприклад, на ем ер те або на рентгенографії, ми бачимо ступінь вираженості цих змін. І тоді ми виставляємо якби повноцінний діагноз. По скаргам ми не можемо сказати, що там перша ступінь, друга ступінь, третя ступінь і так далі. Тому е, таку деталізацію щодо ступені нам дає е, інструментальні методи обстеження.
Ну, які взагалі ускладнення може викликати?
Остеохондроз дуже часто ускладнюється грижами, що в свою чергу дає більш гострий больовий синдром. На фоні цих змін біль буде більш інтенсивний, має тривалий перебіг, він буде частіше протягом дня турбувати, тобто може турбувати навіть і в спокої, при мінімальних змінах положення може турбувати навіть вночі, тому що коли є грижа і остеохондроз, Часто відбувається защемлення, запалення нервових корінців, і тоді спектр скарг набуває інших фарб.
Є якісь взагалі популярні міфи стосовно цього захворювання, цього стану?
Ну да, дуже часто пацієнти, да, оцей термін остеохондроз, вони використовують його там, де треба і там, де не треба. Я часто намагаюсь пояснити, що остеохондроз – це не хвороба, ми не можемо його позбутися, це стан, стан, який ми набуваємо протягом життя, і він з нами є і буде. Але ми можемо вплинути нашим лікуванням, щоб покращити клінічний стан, тобто зменшити скарги, покращити амплітуду рухів, покращити рухомість, зменшити больові відчуття чи оніміння. Але остеохондроз, от саме якщо ми говоримо про цей діагноз, ми не можемо його прибрати повністю. Та? Тобто ми можемо вплинути лише на його прояви. Тому якби вилікувати остеохондроз – це такий найбільш популярний міф.
У тебе були випадки, коли пацієнти займалися самолікуванням, їм ставало гірше, вони приходили за допомогою?
Так, значить, дивіться, топ три самолікування, коли ми говоримо про остеохондроз, ну і ми якби розуміємо, що пацієнти скаржаться на біль в спині. Перше – масажі. Друге – мануальна терапія. І третє – це якісь гімнастики вдома, через біль, воно болить, а я все одно роблю, нахиляюсь, згинаюсь, скручуюсь, і мені гірше, гірше, гірше. Ці три види лікування, да, коли ми там масажі, мануальна терапія і вправи, да, ел еф ка, вони ніколи не виходять на перше місце. Вони всі гарно працюють лише тоді, коли ми вже наближуємося до одужання, коли больовий синдром спадає. Окремо хочу сказати стосовно мануальної терапії. Сумнівний метод лікування, є дуже багато ризиків і дуже багато випадків особисто в моїй практиці, коли ми бачимо не просто погіршення стану клінічно, да, тобто боліло, а зараз болить ще більше, а коли ми бачимо негативні зміни навіть на ем ер те. Тобто була така проблема, після мануальної терапії стала в два рази гірше. Тому з цим, будь ласка, будьте дуже обережні. Якщо відчуваєте біль в спині і ви не знаєте, як собі допомогти, перше, відлежіться краще там один-два дні, ви можете випити знеболюючу пігулку і зразу звертайтесь до лікаря для більш детальної допомоги. Ось так виглядає здоровий сегмент хребта. Хребець, хребець, між ними знаходиться диск. Диск виконує функцію амортизатора, але, звичайно, з роками вони дещо зношуються, диски просідають, і таким чином отвір, в якому знаходиться нервовий корінець, він, звичайно, звужується. Таким чином може бути підтискання нервового корінця, якщо, наприклад, на фоні цього просідання ще є якась грижа, та, тобто воно вибухає і тисне прямо на корінець. Але остеохондрозом або дегенеративними змінами ми називаємо саме Просідання міжхребцевого диску, і коли края тіл хребця, вони дещо стають іншою по формі, да, сама якби структурна зміна. Оце і є остеохондроз. А ускладнений остеохондроз, коли ми вдобавок до цього маємо ще отаку історію.
Як працює наш метод лікування для цього стану?
Метамерна рефлексотерапія, вона вперше була якби використана і винайдена саме для зменшення больового синдрому і для відновлення нервових закінчень, які страждають на фоні цих станів. Метамерна рефлексотерапія, її основна ідея і її основне завдання – створити всередині умови для того, щоб організм був здатен відновлюватись самостійно. Наша задача не просто там прибрати біль любою ціною, а сприяти відновленню тих процесів, які на даний момент втрачені. Від лікування перше, що ми чекаємо, це зменшення больового синдрому. І як максимум ми чекаємо, що ці періоди загострення, які в майбутньому можуть бути, щоб вони були рідше, рідше і рідше.
Як взагалі не зірвати результат? Тобто повсякден-, ну, якісь повсякденні правила для того, щоб лікування проходило більш плавно?
Звичайно, коли ми досягаємо того результату, що вже немає болі, ми собі там ходимо на роботу, дозволяємо те, в чому були обмеження раніше, тут дуже важливо притримуватись декількох правил. Є топ три, що може спровокувати загострення. Перше – це фізичне навантаження. Що мається на увазі? Це підйом вантажу більше, ніж п'ять кілограмів в неправильній позі. Тобто, наприклад, на рівних ногах ми стоїмо, нахиляємось вперед, беремо щось і піднімаємося. Таким чином, навантаження на поперековий відділ буде максимально і є високий ризик загострення больового синдрому. На другому місці теж навантаження, але зі скручуванням. Знову ж таки, на рівних ногах нахиляємось вперед, беремо щось і в нахилі переставляємо, да, там, вправо чи вліво. Тобто йде і нахил, і навантаження, і скручування. Ризик дуже високий, що буде загострення болю. На третьому місці переохолодження або різкий перепад температур. Коли, наприклад, тепло, вам жарко, наприклад, це може бути лазня, да? Потім ви виходите, стрибаєте в басейн з холодною водою, іде спазм м'язів, це може спровокувати загострення больового синдрому. Або просто переохолодження, да? Коли от на вулиці холодно, ви вийшли, ви замерзли, іде вітер, протяг, це теж може спровокувати загострення. Також стрес сприяє загостренню, але в наших умовах, ну, якби від цього нікуди не дітись, тому е- наскільки це можливо, ми уникаємо стресу, але ж
Взагалі можливо собі самостійно допомогти чи ні?
Ну, звичайно, лікування поетапне, покрокове розписує лікар. І навіть якщо ви хочете займатися більше фізичною якоюсь активністю, вправами, відвідувати басейни, я за те, щоб порадитися з лікарем. Але, звичайно, якщо для вас ця проблема, да, болі в спині, вона досить тривала, ви з нею знайомі там, умовно, декілька років, і ви вже знаєте, що там загострилось, ви випили цю пігулку і все, і ви вирішили питання. Ви можете таким чином собі допомагати, але не забувайте, в такому випадку ви більше впливаєте на симптом. Ви ніяким чином не впливаєте на причину. Тобто це така верхівка айсберга. Ви її прибираєте, але оце все, воно нікуди не зникає. Тому ризики повторних загострень, і, до речі, часто буває, що кожне наступне загострення, воно може протікати важче в плані інтенсивності болі, в тривалості, можуть вже не допомагати те, що раніше допомагало. Тому будьте з цим дуже обережні. Якщо, наприклад, ви звикли робити якісь ел еф ка, вправи, розтяжки, і ви точно знаєте, що вам легше, от ви прям відчуваєте і в процесі, і після, що вам краще, набагато легше встати, рухатись, будь ласка, ви можете це робити. Але якщо ви відмічаєте, що навпаки ви робите, воно вам загострює, болить, ниє, тягне, не робіть цього, звертайтесь до лікарів. Лікарі призначають не тільки медикаментозне лікування, вони можуть вам допомогти обіграти домашні процедури, да, там, вправи чи розтягнення, щоб це було для вас безпечно і покращило ваш стан.
Наша клініка може допомогти?
Так, звичайно, дев'яносто відсотків пацієнтів, які звертаються в наш медичний центр, приходять саме з попереково-крижовим остеохондрозом, ускладнені форми. І основна, основна наша задача – допомогти таким пацієнтам, тому, звісно, звертайтесь, записуйтесь на консультацію, ми підберемо вам тактику лікування в клініці і домашні рекомендації. Записатись можете за телефоном, який буде вказаний в коментарях під нашим відео та посиланням на сайт. Остеохондроз – досить розповсюджена проблема, з яким стикається майже кожен. Тому не нехтуйте своїм здоров'ям, вчасно звертайтесь до лікарів, не займайтесь самолікуванням, не шукайте відповіді в інтернеті. Швидке звернення до лікаря – запорука швидкого одужання. Будьте здорові та бережіть себе!